Це величезна куля. Підіймається вище і вище. Вона несе чоловіка на ім'я Фелікс, котрий збирається стрибнути на землю із окраїни космосу. Приготувавшись до стрибка, він відчиняє люк, стає на край і стрибає донизу. А чи цікаво тобі, чому предмети падають на землю? Вони падають під дією сили, що зветься гравітація. Гравітація – це сила тяжіння. Коли ти стрибаєш у повітря, гравітація тягне тебе назад донизу. Так само гравітація тягне униз усі предмети. Чому дощові краплі падають з неба? Завдяки гравітації. Чому ти котишся з гірки? Завдяки гравітації. А що ж Фелікс? Що тягне його вниз, на землю? Правильно. То гравітація. Гравітація.